Навчальна аудиторія автошколи. Херсонка Інна розповідає, навчитись їздити за кермом мріяла давно.
Хочу для себе більш розвинуто розвиватися і при благополуччі водити. Ну і машина є, так що потрібно, <laughs> потрібно далі йти.
Теоретичні заняття у цій школі відновили два тижні тому. Аудиторії і навчальні матеріали, розказує директор Геннадій Шипілін, після окупації лишились майже неушкодженими, а техніка – ні.
У нас росіяни на нашій базі жили, де була техніка. Вона дуже сильно пострадала, ця техніка. Познімали двигуни, познімали коробки передач і ну, розкорочили всю техніку учбову. Тому ми зараз вже на протязі, на протязі двох місяців тільки поновлюємо роботу цієї техніки, працюємо над тим, щоб поновити роботу повністю, таким чином, як було до війни.
А в цій школі, розповідає її засновник, автівки вдалося зберегти. Інструктори переховували їх у власних гаражах.
Я дав команду їх заховати, тому машини були заховані по гаражам у людей, і таким способом ми зберегли техніку.
Це інша автошкола. Її приміщення руйнувань зазнало вже під час обстрілів російських військових. Це сталося двадцять дев'ятого січня. Від снаряду лишилась діра у стіні.
Оце дирка, десь більше метра, товщина стіни, ну, сантиметрів вісімдесят, мабуть.
Вибуховою хвилею повибивало вікна та двері всередині. Влучання було в кабінети архіву та бухгалтерії. Зайнялася пожежа, розповідає директор Олег Опихайленко.
Потихеньку ремонтуємо, законсервували поки те, що збереглося. Ну, саме страшне те, що архів згорів, бухгалтерія згоріла. Ну, класи більш-менш, не більш-менш, а збереглись.
Загалом до повномасштабного вторгнення у Херсоні працювало чотирнадцять автошкіл. Нині три подали документи на відновлення роботи в обласному центрі і ще одна у Нововоронцовці. Охочі отримати водійське посвідчення є, розказує заступник начальника регіонального сервісного центру ем ве ес Микола Іщенко.
З початку року в місті, де працюють два Т С Ц сорок три і сорок один, з початку року звернулося вісімсот шістнадцять громадян. Тільки за останній тиждень звернулося сто десять громадян. Також на севері Херсонщині Т С Ц шістдесят п'ять сорок два звернулося щодо обміну посвідчення водія сто дев'яносто три громадянина. За останній тиждень вісімнадцять громадян звернулося з цією послугою.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.